23 лютого в офісному центрі Чорнобильської атомної електростанції відбувся четвертий кардіоскринінг працівників підприємства, який проводився Інститутом серця в рамках договору про співпрацю за сприяння Міжнародного агентства з атомної енергії. Основною метою таких кардіоскрінінгів є зниження захворюваності, профілактика інвалідизації, покращення якості медичної допомоги та рання діагностика серцево-судинних захворювань. Під час кардіоскринінгу фахівці Інституту серця провели комплексне обстеження працівників. Лікар функціональної діагностики Ольга Кононенко проводила ультразвукове обстеження серця, після чого працівники отримували консультацію кардіохірурга Андрія Марковця та лікаря-кардіолога Анни Ковальчук.
Це були пацієнти там без патології. Потрібна була лише консультація кардіолога. Вони приходили на повторне обстеження, переглянути свій стан. Було декілька пацієнтів, які вже були прооперовані, простентовані і прийшли на повторне обстеження. Тобто і були такі пацієнти, котрим рекомендовано після операції до обстеження на коронарографію, тобто на обстеження судин серця. Є пацієнти, яким потрібно лікування, є пацієнти лікування, консультація кардіолога, є багато пацієнтів, яким потрібно повторне обстеження, тобто після операції додаткове, і є пацієнти, які з порушенням ритму. Це ішемічна хвороба серця у пацієнтів, хвороба клапанів, заздалегідь це самі такі найчастіші захворювання. У нас є в консультативному висновку номер телефона, вони телефонують, ми записуємо на якусь дату, вони приїжджають на обстеження і все. Насправді все просто. Приїжджайте на обстеження, це дуже важливо, особливо в такий час. Піклуйтеся про своє здоров'я.
Загалом під час цього кардіоскрінінгу обстеження пройшло 68 працівників. За підсумками дві особи були запрошені для більш детального обстеження в Інститут серця. Деяким було призначено додаткове обстеження вузьких фахівців. Багатьом проведено корекцію призначеного лікування. Цей захід не є останнім, і щодо наступного огляду персонал буде попереджено завчасно працівниками групи охорони праці відділу відомчого нагляду.